Віктор Завадський на спортивній ниві України пропрацював не один десяток років. Після плідної роботи на Волині відомий тренер продовжив тренувати спортсменів у Рівному. Саме тому обласний центр вже вдесяте приймав змагання з естафетного бігу. Цю дисципліну легкої атлетики для турніру обрали не випадково.
Рівненщина має великі традиції і в естафетному бігу. Ми маємо Олю Земляк, яка була четверте місце на Олімпіаді в Лондоні. А також зараз, починаючи з цього року, за нашу область буде виступати Анна Ярощук. Також відома спортсменка саме в естафетному бігу.
Позмагатися за нагороди до Рівного завітали студенти із Луцька, Львова та Тернополя. Честь обласного центру захищали вихованці НУВГП та МЕГУ. Змагалися вони на естафетних дистанціях 4 по 100 та 4 по 400. Окремо бігали спортсмени також на дистанцію 800 метрів. Серед учасників можна було побачити і вже бігунів із серйозними досягненнями. Так, рівнянка Анна Ярощук вже має в своїй колекції медалі із чемпіонатів України, Європи та світу. А виступати тут на змаганнях за рідний університет приємно.
Усі мої одногрупники та всі з університету мого приходять на трибуни та вболівають за нашу команду. Ми в того року встановили рекорд змагань, перемогли, і це дуже приємно не тільки для мене, для моєї команди, але й для всього нашого МЕГУ.
У підсумку у естафетних змаганнях найкраще виступили спортсмени із Рівненського МЕГУ. У них три командних золота і одне у особистому заліку. А в майбутньому організатори пообіцяли зробити турнір ще більш масовим.